Гральний бізнес тішить нашого пана Гетманцева. Гральний бізнес за січень-травень 2025 року заплатив до державного бюджету майже 9 мільярдів гривень податків, що перевищує показник аналогічного періоду минулого року на там десь 1,5 мільярди гривень або на 22%. Про це в Телеграм написав сам пан Гетманцев. А він сказав, що якщо порівнювати з 2021 роком, надходження зросли у 125 разів. Крім того, за словами Гетманцева, виручка через касові апарати за травень сягнула майже 4,8 мільярди гривень, що на 1,7% більше, ніж у грудні 2024 року. Гетманцев каже, що саме після запровадження обов'язкової фіскалізації операцій у грудні кількість зареєстрованих апаратів і обсяг виручки в галузі казино значно зросли. Результат – легалізація ринку дає відчутний ефект. Більше прозорості, більше податків, більше коштів для бюджету України, так каже Гетманцев. Він великий фанат алкогольних та тютюнових компаній, а також грального бізнесу, а ще фанат РРО, які вбили малий та середній бізнес. Те, що казино у нас стало легальним бізнесом, сплачує податки, це плюс, бо раніше це все кришувалося тільки силовими органами. Але треба зазначити, що ці касові апарати, які вводить Гетманцев прямо для всього бізнесу на однакових правилах, вбивають малий бізнес. А малий бізнес, наші ФОПи, маленькі підприємства, маленькі кафешечки, ресторанчики та виробництва, маленькі ферми – це основа нашої економіки. Так має бути. Бо запам'ятайте, великий бізнес колись був маленьким. З цього все починається.